Вітаю всіх учасників зустрічі. Сьогодні у нас так співпало, що сьогодні всеукраїнський урок з профорієнтації, теж який рекомендую вам переглянути. Тому можна сказати, що у вас сьогодні прямо день профорієнтації. Отже, <clears throat> мине зовсім небагато часу і постане, на, і постане гостре та зовсім непросте питання вибору майбутньої професії. А як зробити правильний вибір? Як зорієнтуватися серед розмаїття професій та обрати ту єдину, яка принесе вам самим задоволення та користь суспільству, державі? І сьогодні ми і спробуємо з вами знайти відповіді на ці питання. Отже, тема нашого заходу – вибір майбутньої професії, метою якого є зорієнтувати вас на свідомий вибір майбутньої професії, допомогти вам визначитись з урахуванням ваших інтересів та природних здібностей. Як я вже сказала, ми сьогодні проводимо захід спільно з Апостолівським центром підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. І у нас в гостях сьогодні фахівці цього закладу. І, будь ласка, їм надається слово.
Давайте включу демонстрировать сейчас.
Давайте.
Будь ласка, на...
Зараз. Ага. Так. Добрий день. Вітаю всіх присутніх на занятті ну, з профорієнтації. Вибір професії – це складний і відповідальний крок у житті кожної людини. Для того, щоб він був вдалим, вам потрібно попередньо отримати відповідний рівень знань і вмінь, мати уявлення про світ професій, різні сфери діяльності, вміти аналізувати потребу суспільства в тих чи інших професіях, співвідносити свої можливості з професійною діяльністю. Сподіваюся, хай так, що сьогоднішня зустріч поповнить ваші знання про світ професій і ви навчитеся правильно приймати рішення.
Не, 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 не. Оце следующее.
Кажуть, що вибір професії – це друге народження. Зараз я повернуся.
Все, вибачте.
Отак. Да. Хлопці і дівчата, які закінчують школу, стоять перед непростим вибором свого подальшого життєвого шляху. Це задача з багатьма невідомими, що я добре вмію, ким бути, куди піти вчитися, чого я хочу, що потрібно суспільству. Під час заняття ми спробуємо обговорити, а можливо знайти засоби вирішення цієї задачі. Сьогодні у нас буде можливість пізнати себе, навколишній світ, змінити своє «я» через спілкування, перебуваючи у формальній довірливій обстановці. Одночасно з отриманням нової інформації на занятті можна обговорювати незрозумілі моменти, ставити питання, а також накопичувати, тобто власний досвід. От чи знаєте ви, що випадковий вибір професії призводить до небажаних наслідків, низької продуктивності праці, помилок і браку в роботі, незадоволення і пригніченого стану людини, навіть психічних розладів, економічних втрат за перенавчання та перекваліфікацію. Натомість правильний і своєчасний вибір ще у шкільному віці в два-два з половиною рази зменшує плинність кадрів, на десять-п'ятнадцять відсотків підвищує продуктивність праці, в півтора-два рази знижує рівень вартості підготовки кадрів. Якщо ви вдало оберете свою професію і вкладете в неї душу, то щастя саме вас знайде. І ви як, почніть з пізнавання себе. Якщо ви не проходили анкетування, зробіть скрін і після зустрічі пройдіть анкетування за методикою Климова, щоб визначити свій тип. Суть анкетування полягає в тому, що залежно від особливостей усі професії поділяються на п'ять типів. Людина-людина, людина-художній образ, людина-знакова система, людина-природа, людина-техніка. Я не знаю, скільки в нас є часу, я могла б зупинитись по кожній, якщо кого цікавить, саме які професії до якого типу відносяться, можемо обговорити. Тут, ну, як, наприклад, можу сказати, от, допустим, людина-знакова система – це програміст, економіст, коректор, кресляр, касир. Основні вимоги – це абстрактне мислення, відтворювальна уява, гарна зосередженість, стійка уява, посидючість. От за такою класифікацією ви вже можете зорієнтуватися, до якого типу ви відноситеся, і обрати свою майбутню професію. Та це, звичайно, зовсім не означає остаточного рішення. Обираючи професію, слід пам'ятати, що здійснити відповідальний крок вибору треба свідомо, враховуючи свої нахили та здібності, особисті та громадські інтереси.
Ми радимо зробити ще свій самоаналіз. От також ви можете зробити після нашої зустрічі е, такий самоаналіз своїх сильних і сильних сторін, і сторін, які потребують корекції, допрацювання. Бажано зазначити більш як п'ять характеристик з кожної сторони. І далі виходить працювати над їх вдосконаленням. Може, які є питання, пишіть в чаті. Поки так, хотілося провести заняття у вигляді тренінгу, але це бажане, ну, особисте так спілкування, щоб ви там писали стікерами, так цікавіше. Ну, можливо, і в такій дистанційній формі також провести цікавий цей захід. От на екрані ви бачите десять найважливіших навичок, які повинні кожна людина розвивати у сучасному світі. Тому, щоб бути затребуваною і успішною. І критичне мислення, і креативність, емоційний інтелект, ведення переговорів, когнітивна гнучкість. Ми ж говоримо про сучасних, успішних, впевнених в собі молодих людях. Тож можете також зробити скрін і працювати, працювати над своїм вдосконаленням. Далі на слайді ви бачите, в нагоді стане вам кар'єрний хаб. Це платформа твоїх можливостей для розвитку кар'єри в Україні. Тут ви знайдете допомогу на шляху від успішної, від школи до успішної реалізації в професії. Зараз безліч різних майстер-класів, тренінгів, шукайте клуби, зараз великі можливості пізнати себе. Для прийняття правильного рішення при виборі професії вам необхідно врахувати ряд факторів: власні побажання, психологічні особливості та можливості. Не слід забувати й про потреби ринку праці. Для цього існує так звана формула вибору професії, яка в загальному вигляді має вигляд «хочу», «можу», «треба». «Хочу» – це намагання особистості, тобто ваші власні інтереси. Ну, наприклад, що ви робите з великим бажанням, як у школі, так і в позаурочний час. Якщо вибрана справа подобається, то ви будете охоче працювати, підвищувати свою кваліфікацію, користуватися авторитетом і в результаті більше зароблятимете. Ну, не плутайте між інтересами і схильностями. В них багато як, ну, однакового, але вони різняться. Можна, наприклад, проявляти великий інтерес до ну, до спортивних змагань, збирати там картки відомих спортсменів, дивитися телепередачі, відвідувати стадіони, але самому навіть не робити ранкову гімнастику. Це мається на увазі ті здібності, які дійсно у вас є. Чи ви там можете щось ремонтувати, чи навіть там вишивати, малювати. Це зараз дуже цінується, і це якби ці навички формують вашу особисту, ну, можна сказати, таку робітничу професію, яку можна втілити в життя. Можу. Це можливості особистості, тобто стан здоров'я, наявний досвід, знання, вміння, психологічні якості, здібності до різних видів діяльності. Наприклад, у певних справах ви більш успішні, ви можете більш тривалий час займатися ну, якоюсь справою, не втомлюючись, а в інших, навпаки, швидко починаєте нервувати, сердитись, і у вас нічого не виходить. І до загальних здібностей належать такі, як працелюбність, уява. Наприклад, кухар-кондитер повинен добре мати розвинений смак, нюх, гарну координацію рухів, вели добру так, розвинуті тактильні відчуття. Для успішної роботи водія необхідна добре розвинута моторна зорова координація, швидка реакція, зорове сприйняття, високий рівень концентрації, розподіл та переключення уваги. Професія оператора передбачає високий рівень розвитку уваги, вміння організувати свою роботу. І третя складова треба, це тобто, що потребує наше суспільство, ну, ринок праці, ринок вашого регіону, вірогідність працевлаштування. В нагоді може стати така вправа, також можна ну, попрактикувати десять життів. От якщо подумайте, ким би ви були, якби у вас було десять життів? От там, напишіть такий списочок, от саме десять, і далі проаналізуйте. От перші там, три, там, п'ять, от вони будуть найбільш близькі до того, чим ви все-таки хочете займатися, до чого у вас є хист і велике бажання. Ну, та, навіть якщо ви не дозволяєте собі про це мислити, бо є, планують, буду лікарем, а як спитаєш, чим ти любиш займатися, а я там, ну, люблю шити там або кроїти. Це зовсім різняться. І так людина, може, ми втратимо, ну, якогось модельєра, успішного. Так що треба, от подумайте, в нагоді це стає гарна вправа, десять життів. На екрані ви бачите алгоритм, тобто така пам'ятка для учнів, як же ж визначитися, ну, в професії, до якої є потяг. Якщо ви вже отак по цій вправі вибрали, і от до кожної тоді вже обраної професії ви можете знаходити додаткову інформацію, знайомитися з людьми, які представляють цю професію, вислухати думку батьків, вчителів, друзів, проаналізувати їх, скласти список своїх особистих можливостей, що вам дасть ну, ця професія, які змоги, визначити свої фізичні і психологічні якості, звернутися до психолога, щоб з проханням дослідити свої, свій темперамент, здібності, інтереси, прислухатися до своєї інтуїції, приміряти кожну професію на себе, порівняти всі, зважити всі плюси і мінуси, зробити вибір і йти впевнено до своєї мети. Які ж типові помилки допускає шкільна як суспі-, спілка при виборі професії? Це поділ на престижні, непрестижні, легкі, важкі, погані, хороші, цікаві, нецікаві, перенесення ставлення людини за професію. От моє там подобається просто учню вчитель математики, і вона думає, буду там як Ірина Іванівна, а зовсім немає до цього хисту, і це зовсім може не її внутрішнє бажання. Або навпаки, от іти за компанію, ну, щоб не відстати від інших. Або також ставлення до вибору як до чогось незмінного. Це не мо-, за своє життя людина може мати декілька професій. І це не страшно, якщо ви отримаєте одну і навіть, а далі тоді перекваліфікуєтесь в другу. Це не помилка при виборі професії. Ви просто можете бачити декілька нахилів і бути різносторонньою людиною. Як приклад можу навести, наприклад, наша харків'янка Дінара Касько за фахом була вона, ну і є архітектор, дизайнер, інженер. Але вона змінила свою професію та стала відомою на всей світ кондитеркою. Вона стала відомою завдяки три де-тортам, які вона, і три де-десертам, які вона створює завдяки три де-молдам, яких вона програмує на три де-моделюванні.
Якщо її запитали, чи треба початківцю кондитеру отримати інженерну професію, Дінара відповіла, що не обов'язково. В нагоді для цього їй стала художня школа, яка її навчила просторово мислити, будувати композиції. А також, якщо ви хочете створювати три де-торти, то в нагоді вам стане, не в нагоді, а обов'язково ви повинні вміти е, е, працювати з програмою три де-моделювання. Вона допомагає, ця програма, побачити виріб зсередини, поєднати е, за начинки, там, структури, за кольоровою гамою, розрахувати з математичною точністю кути, розмір, форму. Саме підхід Дінари поділений на три етапи: створення моделі за допомогою три де, друк позитивної прес-форми, ми бачимо, тоді виробництво силіконової форми на основі надрукованої. Саме за допомогою цієї другої форми торт спечений та прикрашений. От тут ще не, не, не глазурована її форма знаменита, гроно або е, скупчення, яку вона розраховувала взагалі із, е, по формулі Вороного е, з математики. Е, так що е, це ну, професія кондитера не просто пиріжки там і тістечка. Можна стати, е, бу, ну, мати гарні оцінки із фізики, з математики, але вибрати направлення кондитера і стати успішним саме в цьому напрямку, тому що е, за сьогодні три де-друк та три де-моделювання відкривають перед кондитерами багато цікавих можливостей. Е, конкуренція велика, багато відкривається е, точок громадського харчування. Е, треба дивувати е, якимись новими рецептами, асортиментом, незвичними формами. І тут уже треба знання, дійсно цілі креслення. От як працює Дінара, вона підключає навіть своїх друзів, е, інженерів, щоб е, підрахувати нову форму, е, зробити щось незвичне ну, на сучасному такому ринку праці. Тож, час обирати професію. В нашому навчальному закладі в Апостолівському центрі ви можете отримати на базі дев'яти класів професію кухара-кондитера. Термін навчання три роки. Сьогодні кулінарне мистецтво затребуване як ніколи. Якщо ви ознайомитеся з тим сайтом Професій, то вона входить в професії майбутнього, так як і три де-моделювання. І точки громадського харчування, ресторани, кафе, все це заповнене відвідувачами, що створює велику конкуренцію. Господарі змушені згадувати старі, придумувати нові рецепти. Для цього потрібна велика кількість професіоналів у сфері кондитерської кулінарії. Грамотний і досвідчений кухар-кондитер буде завжди затребуваний, і володарі цієї професії можуть претендувати на досить конкурентну спроможну оплату праці. В нашому ж закладі на базі дев'яти класів навчаються оператори з обробки інформації та програмного забезпечення. Саме на уроках три де-моделювання ви можете розвинути навички свої з цього напрямку. Також ну, ми віримо в нашу перемогу, в мир. Так у нас ще працює гурток «Гігабіт», де вже можна саме ще поглиблено займатися цим напрямком. Є ще можуть отримати професію водія, тракториста, слюсаря з ремонту сільськогосподарських машин. А сьогодні в нас вже прийшло е, ну, в таку вже обов'язкову складову успішної людини е, мати права, вміти е, їздити на, ну, водити авто. Так що, так, зараз ми знайомимо, що в нас існує уся матеріальна база для отримання цієї професії і монітор, де ви можете відпрацювати свої навички, навіть не виїжджаючи спочатку із машини, різні ситуації транспортні. Слюсар також на базі одинадцяти класів можна отримати слюсаря і тракториста-машиніста. І на базі одинадцяти класів таку є офісний службовець, бухгалтерія, термін навчання десять місяців. На цьому слайді вже зібрані наші всі професії разом з усіма нашими категоріями, терміном навчання. І на останньому слайді всі наші контактні дані, сайт нашого навчального закладу, посилання на анкету абітурієнта для вступу двадцятого цього року, контактні телефони, з якими ви можете зв'язатись з керівниками безпосередньо кожного направлення, з кожної професії, які дадуть вам поглиблену інформацію з кожної професії. Всі консультації нададуть, що, що вас цікавить. Тож, я бажаю вам знайти свою споріднену працю для вашої душі, вдалого і правильного вибору вам у вашому професійному житті. Ну, які будуть побажання, питання, будь ласка.
Дякуємо вам за вашу інформативність, таку підготовленість. Ми, можливо, діти зацікавляться. Діти, можете задавати запитання? Кому?
Можете хтось включитися, діти.
Не бійтеся, щось питайте.
Може, ті саме, як знаходить себе, як пізнавати себе, може, якісь завправи.
Ну, взагалі.
Може, ви вже самі поділитеся інформацією, як ви визначалися з професією. Цікаво почути думку. Зараз навпаки треба вміти себе презентувати, не боятись виходити в ефір, говорити, бути комунікабельним. Це тільки за, бо тому що зараз ви ж сучасні вже молоді люди, бачите, що складається резюме, як треба проводити співбесіди, як вести себе на співбесіді, як навіть е, сидіти, як одягатися, якою інтонацією говорити. Так що це, це ваша обов'язкова складова. І те, що ви поховалися і позакривали, навіть хоч би показали себе. Ну, хто ж тут?
Діти, діти, хто ще не визначився, то у нас і не може це зробити самостійно. Сьогодні у нас навіть присутня практичний психолог Ярослава.
Закрите. Я, воно, воно, воно вже не видно там.
Сьогодні у нас є, то
Ну, нічого.
Воно вже не видно.
ви,
А,
Там не там, воно не
можливо,
мене не...
вже не бачите.
бачите на
Я
Ага,
екрані.
вийшов.
То можете звертатись за
я зрозуміла.
Я вийшов.
індивідуальною консультацією.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Ну, вже я швидко, я могла, я ж не знала, скільки нам часу якби видадуть. А так я по професії можу багато вам розповідати, і більше і практичних. В нас при нашому навчальному закладі є центр кар'єрного розвитку. Ми вже пройшли навчання, в нас є багато матеріалів, які можуть вас ну, надати вам допомогу із психо, психологічних то напрямку, визначення, ну, складанні резюме різних сайтів, додаткової інформації. У мене навіть є інформація, ким, ким стати, і така презентація, які саме професії майбутнього будуть, які напрямки ну, в топі, скажімо так, які саме спеціальності, професії. Так що зараз треба, щоб бути успішним і утриматися на сучасному плаву, треба бути активним і працювати над собою постійно, постійно. Тільки навчання, навчання дозволить вам бути, як нам сказав от Джон Паттерсон, щоб реалізувати свої мрії в реальний успіх, ви повинні працювати, працювати багато, наполегливо, постійно. Це шлях до вдосконалення і максимального результату. Так що успішна людина, вона навчається завжди і постійно. Читає, самовдосконалюється, не зупиняється на отриманих знаннях, це серйозно. Якщо зараз, ну, це як не то, що ми навчальний заклад і рекомендуємо саме до нас, але це гарний старт. Профтехосвіта в нас незаслужено є такий, якби трошки в суспільстві, в українському існує тенденція недооцінки професійно-технічної освіти і з боку батьків, і викладацького складу, а подекуди роботодавців, що заважає професійному розвитку як дівчат, так і юнаків. Це стереотип, як піти в профтехосвіту, це непрестижно. А останнє призводить до ситуації, що багато школярів і школярок, можливо, не розглядають професійну освіту як місце навчання, хоча мають відповідний хист. От навіть на прикладі Дінари Хасько, вона закінчувала, да, і інститут, отримала е, вищу освіту, е, але прийшла в кондитерство. От стала просто кондитером і стала завдяки кондитерству відома на весь світ, багата, успішна. Так що, можливо, не обов'язково бути успішним там, юристом, адвокатом. От якщо у вас є хист до цього, будь ласка, розвивайте себе. Це як, як за професійну освіту говорять, що це швидко і дешево отримати робітничу професію. Навіть зараз війна показала, що без робітничої професії важко. І, і ці професії і за кордоном е, як, мають попит, е, не, не шукають там адвокатів і юристів, а шукають саме гарного слюсаря, гарного е, водія, е, дійсно спеціаліста, який має гарну... Якщо ви ну, гарний маєте хист і кваліфікацію в своїй професії, е, то це шанується і ну, має попит і повагу за кордоном особливо. Якщо ви там гарно щось конкретно вмієте, і вас, е, ну, в нас якось є стереотип, що вроді би це не престижно, е, і, е, якщо це прям немає вищої освіти. А можна бути успішним і багатим, просто як випікаючи тістечка торти. От. У мене все.
Ще раз вам дякуємо. Справді було дуже інформативно і цікаво. І я навіть знаю, що є в нас такі учні, які до вас прийдуть на навчання.
Ну, хоч би зробити скріншот, що підключилися дітки, а то так тільки імена, так уже не...
Дітки, ви можете на секундочку включитись, щоб
Ти зробиш скріншот.
Воно пишеться все.
скрін зробити?
Воно пишеться.
Ну, будь ласка.
Воно пишеться.
Я трохи не приготовлена до того, щоб увімкнути камеру. Перепрошую.
Бачите.
Пишеться воно все. Роби, роби скриншот, хорошо.
Добре, хто вийшов на зв'язок.
Нажимайте.
Чекаємо вас в наших стінах.
Так.
На все добре, миру нам і всього найкращого.
Чекаємо перемоги.
Дякуємо.
До побачення.
Так.
Дякую вам, і діти, що приєдналися.
Навзаєм дякуємо.
Мгм.
Дякуємо.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До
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 побачення.
побачення.
побачення.